Вересні про пенсіонерів. Смак життя. Ми часом думаємо, що смак — це щось гарненьке поїсти, якусь смаколик і все. А в мене такий віршик. О, Андрій вже сміється, я вже добилась своєї мети. Називається віршик «Смак життя». Рівно три стовпчики, так що я вас дуже довго не... Андрій мене зрозумів. Вас я сьогодні не зачіпаю. Ой, поки говорила, закрилося. На пенсії життя смакую, настояний на мріях день ковтками п'ю, увись мандрую у пошуках нових пісень. Голос Всевишнього я чую серед земних гірких новин, душу до вічності готую, ціную кожну із хвилин. Велично з Господом крокую, шукаю істину святу, лукавого в думках блокую, смакую справжню смакоту. Амінь.
Амінь.